Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Слухати Господа – ось з чого усе починається. Пригадую, як ми запросили мотиваційного спікера на виїзне зібрання для наших співробітників. Свій виступ він почав із запитання, якою є перша заповідь Бога. Слухачі мали різні відповіді. Хтось промовив «не мати інших богів перед Богом», інші говорили «люби Господа Бога твого усім серцем своїм і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї» від Марка 12:30. Вислухавши всіх, спікер заявив, що найважливіша заповідь – це слухати Бога. Ми схильні певним чином реагувати на інформацію, що отримуємо від людей. Ми схильні поводитися так, щоб відповідати їхнім бажанням та прагненням. Але Бог також хоче від нас, щоб ми слухали Його та реагували на Нього. У цьому життя для нас. Ісус говорить досить просто: «Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене». Від Івана 6:38. Моя молитва сьогодні: Господи, я бажаю Твоєї волі. Твоя воля – моя насолода. Твоя воля – це те, чого я шукатиму, навіть якщо мої обставини не збігаються з моїми очікуваннями. Якими б не були проблеми та складності, я молюся посеред них, щоб Ти явив мені свою волю. Ти – моя жива вода, Ти – мій справжній хліб. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон Твій у мене в серці. Псалом 40:8. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.